Всім привітульчики. Привітульчики. Нове буде з вами привітання. Я була на міні-шопінгу. І зараз вам покажу. Тому що в неділю я вже відправляюсь в... м, Як це його? В подорож. Да. Того я закупила більш такі речі, які м, мені треба, просто які я хочу. Отже, почнемо з Сенсея. Сенсея я купила... <coughs> Вибачте. Сенсея я купила таку косметичку. Сейчас покажу. Ой, забула винять. Це трошки пізніше покажу. Така красота. Тільки вона трошки в мене запачкалась. Ось. Е, тут іде кармашка, тут таке на замочку. Все, все застягується. І тут вот так от. Тобто прикольно, а так вона виглядає так, як цей, як чемоданчик. У мене камера знову закапана. Пахне, кстати, духами вкусними. А знаєте чого? Бо я положила оці штучки. Все. Потім я буду окремо сенсей в сердечку. Потім я окремо буду показувати, е, як я буду збирати чемодан, тому дивіться, потім я буду заповняти цю косметичку. Ну, коротше, вона крута. Вона дуже практична і така от, як чемоданчик. Тільки вона трошки так, як чемоданчик з ручкою. У мене схожа є, але вона менша. Так, далі. Далі в Сенсеї теж я купила отаку от красиву подвесочку. Вот, з такими зв'язочками. Потім теж покажу обзорчик на неї. Е, далі ми поїхали з вещей. Так, чек в сторонку. Починаємо з футболки number one. Я це все потім буду міряти вам, щоб, ну, було воно. Я теж хочу, щоб не було видно. Така от естетик футболочка з паучком, і там ще якісь блісточки, і там щось написано. Ну, коротше, крутезно. Я потім буду це міряти її і вам все покажу обов'язково. Далі у мене йде ця кофточка, але вона, то есть, тепла, і поки що я її не буду носити. Це чисто так от в школу потім. Да, я вже збираюсь в школу. Ні, ладно, шучу, нікуди не збираюсь поки. Яка школа, тільки от канікули почались. Така от звичайна кофточка, вона сіренька, правда, але на фон на відео вона не сіра. І така футболка.
Фіолетовенька. Вот. З такою star зв'язочкою. Вона дуже прикольна, те, що вона тут такі ці. Як його? Тінь, короче, ну ви поняли. Все, на цьому покупочки закончились. Сейчас буде примерка. Не, давайте примерка буде в наступному відео.